На Волині дві пожежі закінчились трагічно. У селі Будище Ковельського району загорівся дерев'яний житловий будинок. Рятувальники, які прибули на місце, виявили в коридорі непритомного чоловіка, врятувати його не вдалося. Ймовірно, причиною пожежі стало необережність під час куріння загиблого пенсіонера. Ще один випадок пожежі зафіксовано за інформацією від поліції. Орієнтовно о першій годині трапилась пожежа в господарській будівлі в селі Козлиничі Ковельського району. Вогнем знищено майно і стіни. На місці пожежі виявлено тіло шістдесятирічного господаря. Пожежно-рятувальні підрозділи не викликались. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Причина смерті людини встановлюється. Окрім того, горів будинок у селі Новосілки Володимирського району. Вночі також виникла пожежа в житловому будинку в селі Угриничі Камінь-Каширської громади. Ймовірна причина пожеж – коротке замикання електромережі.